Іван Зубрицький прислужує у монастирі святого Йосифа. До повномасштабної війни, каже, він не займався волонтерством. Однак зараз бути осторонь не може. Іван не лише відвозить військову допомогу на фронт, а й збирає її у церкві. Запити, розповідає, отримує напряму від бійців. Перша поїздка на передову, пригадує волонтер, була непростою.
Перше, коли ми їхали, то було північ України, ми туди приїхали. Було багато таких цікавих по дорозі ситуацій, але якось ми доїхали, і з блокпостами було трохи важко, незвично, бо перший раз їдеш, документів ніяких не було зовсім. Ми не знали, як, ну, не знали нічого. Потім вже приїхали, нам розказали, що до чого.
Спершу військову допомогу на фронт волонтер відвозив парафіянам монастиря, які пішли добровольцями і служили в різних батальйонах. Тепер, каже, намагається забезпечувати усім необхідним якомога більше захисників.
Треба привозити речі, які вже є наповнені. Наприклад, як цей бронежилет, він вже мусить бути повністю укомплектований. Окрім військової амуніції, бо загрузити бус військової амуніції – це дуже складно. Якщо бус великий, ми також грузимо їжу і медикаменти. Такі три основні речі, три основні потреби, які потрібні на фронті. Навіть якщо їжі забагато, вона не пропадає, роздається, роздається людям, які живуть вже в звільнених селах чи містах.
Військову допомогу Іван збирає та відвозить кожних десять днів. Усе це, каже, священнослужителі закуповують самі за кордоном або ж їм звідти передають волонтери.
Такі гуманні. Ну і ще один я лишив спеціально, бо також буває такий адреналін під час поїздки, що коли ти приїжджаєш, не дуже втомлений, але вже потім, коли відходиш, думаєш, як воно, що там, як вони в першу чергу там живуть, в яких умовах. І думаю, я взагалі в ще найкращих умовах, в яких я живу, то живу зараз. І я не сплю в якомусь там болоті, я маю де помитися, бо в них умови жахливі і вони дійсно є герої. В таких умовах жити, при тому, що знати, по кожного, кожної хвилини тебе можуть вбити, і не просто вбити, а там накрити, взагалі, накрити якимось нарядом чи якимось градом, ну це є героїзм. Чи є, чи немає. Ну є такі, що
Кожна поїздка на фронт, розповідає Іван, займає приблизно добу.
давності, питаю, для кого, куди, потім десь виясняю.
Попри усі ризики та небезпеку, саме вдячність бійців мотивує його продовжувати свою волонтерську роботу.
Ми шукали довший час бронежилети на ріст метр дев'яносто, і важко було знайти на початку. Зараз вже менш-більш налагодились поставки бронежилетів, всього іншого. Отже, ми знайшли, і десь приблизно за тиждень, може трошки, може за два, приходить смс-ка від його чи дружини, чи дівчини, точно не знаю, з подякою, що цей бронежилет врятував життя моєму чоловікові. Куля, яка летіла, вона була біля серця. Тобто якраз добре, що він, той бронежилет був так трошки підтягнутий на нього саме, не був таким замалим. То було дуже приємно, бо воно пізніше якось надихало далі щось робити, щось допомагати.
Іван Зубрицький розповідає, що сьогодні він разом з іншими волонтерами доставляє допомогу до п'яти підрозділів, які є в різних бригадах та батальйонах. Каже, зупинятися не планує. Збиратиме та відвозитиме їм необхідні речі, допоки це буде необхідно. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.